Очний, дистанційний чи змішаний формат навчання наразі обирають в громадах та освітніх закладах області. триста дев'яносто дитсадків і шкіл не зможуть розпочати навчальний процес з першого вересня. Це пов'язано із відсутністю укриттів або недостатньою кількістю місць для дітей та персоналу в сховищах. Такі є в кожній громаді. Про це повідомили під час брифінгу в Хмельницькій військовій адміністрації.
На сьогодні з п'ятисот сорока чотирьох працюючих закладів загальносередньої освіти, з яких у формі офлайн будуть навчатись чотириста п'ятдесят чотири заклади. З шістсот сімдесят трьох закладів дошкільної освіти будуть працювати триста сімдесят три заклади, що складає сімдесят відсотків. дев'яносто закладів загальносередньої освіти будуть працювати онлайн.
З міркувань безпеки школи можуть змінювати формат навчання. Однак інформація про те, що діти не зможуть навчатися дистанційно, не відповідає дійсності, наголосили в обласній військовій адміністрації.
Як і минулого року, батьки можуть обрати форму навчання відмінно від очної – дистанційну, сімейну, екстерну. Якщо неможливо забезпечити укриття для всіх, навчання може проводитись в декілька змін. Комісія працює круглий рік, за потреби вона збирається в будь-який момент, потрібний для того, щоб дозволити працювати закладам освіти. Ми маємо працювати всі з розумінням безпеки наших дітей.
Влітку дев'ять громад області отримали сорок сім мільйонів гривень державної субвенції на будівництво або реконструкцію укриттів в закладах освіти. Водночас для роботи онлайн за бюджетні кошти придбали понад десять тисяч комп'ютерів для учнів та вчителів області. Ірина Аріон, новини міста.